Добрий вечір! Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини. Бажаємо гарно провести з нами час, а ми для цього підготували цікаві сюжети. Про те, яка співпраця у товариства імені Івана Сенюка з Кули із українцями у Румунії, подивіться прямо зараз. І про те, як проходить співпраця і які враження від перебування у Румунії, кажуть нам Йозо Сапун і Михайло Литвинчук. Гарну співпрацю продовжує товариство імені Івана Сенюка з Кули. Вони вже гарно співпрацюють із Хорватією, Босною і Герцеговиною, Україною та й зараз із Румунією. Говорить голова Національної ради Йосип Сапун.
двадцятого грудня нас запросили, то є Союз українців Румунії, філія з Тимішу, голова пан Глеба Юрій. Запросив, щоб делегація Національної ради і щоб одне товариство з Сербії брало участь на фестивалу колядів, котре вже традиційно там у Румунії. Но ні одне наше товариство не мало такої уваги, щоб брало, брало участь на тим фестивалі. То все було фінансові моменти, кінець року, і... але Національна рада зібрала делегацію і ми брали участь там. Там окремо, що був фестиваль колядів, де брали участь товариства з Тимішу і частини Румунії, де є українське товариство, то було і відкриття бюста Тарасу Шевченку. Була програм, файна програма. Ми хочемо співпрацювати з нашими друзями, з українцями з Румунії. Співпраця вже почала давно, а тепер наставилася. Вони брали участь тут і в нас на, на фестивалі, у дитячому фестивалі «Веселка» тут у Кулі. Надіємося, що може і зробимо якийсь меморандум о співпраці і що будемо більше раз їздити і до Румунії, і будемо запрошувати товариства з Румунії, щоб брали участь на наших маніфестаціях тут, тут в Сербії.
Як вам це виглядає у Румунії? В них велика громада, вони збираються так само, як і ми тут, у Сербії.
В невелика громада, багато більше, ніж тут у нас в Сербії. Не близько сто п'ятдесят тисяч є у Румунії українців, але думаю, що як не готуються, то не на тим рівні, так як що товариство тут у Сербії працюють. Їм треба допомогти, їм ближче Україна, мають більше можливості, можливості, але думаю, що не мають тільки охоти, щоб на правдивий спосіб то робили.
Чи Українська національна рада вже запланувала, коли слідуючи, коли вони приїжджають із Румунії до нас, чи знову їдуть українці у Румунію?
Па ми ще не зробили плани, знаєте, де рада оформлена кінцем року, і док ми ще виділи за культуру, то перед самим кінець року, так да ще плани не поробили, але надіємося, тут тепер за місяць часу все поставимо як треба, і тоді будемо знати, а за громаду, за українців з Румунії будемо і запрошувати на фестиваль української культури і на маніфестації, і на фестиваль «Веселка», а може і якесь товариство закличе так, як гості на, на їх концертах. І що стосується наших товариств, ми вже маємо запрошення, щоб Сенюк на Святого Ілію брав участь на одному фестивалу близько Темішвара, і думаємо, що, що і піде.
І голова товариства задоволений, та й нам каже.
Товариство імені Івана Сенюка на запрошення першого заступника голови Союзу українців в Румунії, це пан Юра Хлеба, який був тут на фестивалі української творчості у Кулі. То був фестиваль «Веселка», йому сподобався дитячий ансамбль, їх виступ, дитячий ансамбль Сенюків. Це були дві групи, молодші і старші діти, два танці. І запросив нас, би ми брали участь на їх фестивалі. Так, фестиваль відбувся двадцять третього листопада у місті Малі Ремети. Десь з Кули, з Кули поїхало тридцять і ще пару дітей. Танці з Спроводжала музика то оркестра Сенюкова, були представники Національної, Національної ради. Фестиваль не був дитячий, але наші діти, було ще дітей, які виконували, брали участь у програмі. Наші діти не були, не були між гіршими, чак, так, сказа, показали, що українська культура у Сербії, що українці у Сербії плекають українську культуру на дуже високому рівні.
Наоборот, були добрі.
Обидві, обидві тих групи це брали участь того року, то вже, вже вторік, дві тисячі чотирнадцятого року на воєводянському конкурсі. Старші були у Бачки Тополі на покраїнській смотрі, а молодші у Вербасі на, на смотрі Звонов Сварожта.
Значить, вони вже там мали досить добре.
Так, вони вже мали, вже, вже мали успіхи того року. Думаю, що, що так і залишиться. Були дві, два танці, але були і дві пісні, бо там треба було дати за двадцять хвилин програми. Це були Сергій Гілебан та наша мала співачка Анджела Савкович, які мали перше місце на, на веселці. Так що заслужили виступити в Румунії.
Як їх там привітали у Румунії, напевно, багато оплесків
Так, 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 так. Як, знаєте, то у одному залі були і учасники, і глядачі, як заспівали наші діточки, то то молодші саме, то всі втихли, нараз
було.
побачити, хто то є, і дуже гарно. Дуже гарно було, гарний прийом, то сердечні люди дали все, все що, що могли від себе, то на селі було, що дуже мило, що, що наші діти бачили, що як і там можна, можна жити. Дуже гарна вечера, забава після концерту. Думаю, що, що дітям лишаться враження дуже хороші і дістануть сили далі працювати, далі робити.
Дуже хороше. А як організовані українці в Румунії? Чи щодо простору таких виступів вони сильніші? Як ви, як ви думаєте?
А не знаю, як організовані. Є там союз, мають філії свої, мають товариства, по школах так само вивчається українська мова. То, що я бачив, що, що, що чув, що вони мають і, і основні, але і середні, і, і, і університети на, на українській мові. Але думаю, що культура, сама культура, бо ми то могли, могли б там бачити, що е, нижчого рівня, ніж тут.
На дві тисячі п'ятнадцятий рік у ваших планах будуть ще якісь поїздки, виступи, ну, фестиваль «Веселка», оце все інше, що завжди відбувається в товаристві, буде, а що ще?
Так, веселка у Кулі, е, думаю, що ще залишить, бо ще не закінчені плани ні Сенюка, ні Національної ради, бо то, то мусить, наші товариства мусять мати план, який планувати рік так разом з Національним, Національним радом. Поїздів, думаю, що буде, надіємося, що буде, бо, бо ті люди люблять, люблять співати, люблять танцювати, але ще більше люблять поїхати десь, заспівати пісню, бути з другими українцями. Так.
Звичайно, багато чого у нас не відбувається без дітей та молоді. Продовжуємо розмову про гостювання у Румунії, а говорять для вас наші цікаві співрозмовники. А ось Таня Литвинчук, яка навчає оцих маленьких дітей, молодшу і старшу групу, теж поділилася хорошими враженнями. Таня, ви нещодавно побували теж у Румунії на фестивалі української культури із молодшою групою і старшою групою товариства імені Івана Сенюка, вашого товариства. Діти там виступили. Ваші враження, чи ви задоволені, чи очікували щось більше?
Ja uvek kažem da može da bude uvek bolje od onoga što uradimo, ali sam zaista ponosna i srećna što imamo takvu decu. trideset dece je bilo u Rumuniji, to je srednja i starija grupa kulturno-umetničkog društva. Deca su bila presrećna, prezadovoljna. Ono najlepše što folklor može da pruži jednom amateru jeste u stvari ta putovanja i druženja, pa se mi samim tim i trudimo da to, da im to priuštimo kako bi od njih mogli da tražimo odgovornost, dolazak redovno na probe, poštovanje ovog kuda i sve, i sve redom. Deca su bila presrećna kada su saznali da idu na put, prezadovoljni, tamo su upoznali nove prijatelje, nove drugare. Čak su se sporazumevali na ukrajinski jezik koji inače ne pričaju na probama i kao ne znaju da pričaju, a u stvari su uspeli da se sporazumevaju. Čak su se i pozaljubljivali da smo na kraju jedva uspeli ih skupimo i smestimo u autobus. Tako da smo zadovoljni i srećni što imamo takvu decu, ponosni smo na njih i nadamo se da će to tako i da ostane.
Що ви там виконали, які номери?
Srednja, to jest mlađa, sada ne znam nikako da ih nazovem, srednja folklorna grupa Kulturno-umetničkog društva je nastupila sa Hrečaneki, tancem Hrečaneki, koje smo prošle godine postavili, a starija folklorna grupa sa, je odigrala Kozačok. Anđela Savković, devojčica, je otpevala svoju pesmicu koju je pevala na Veselci i mali Sergej je takođe pevao svoju pesmu.
Я завжди питаюся, чи важко їх зібрати, чи ви переживаєте, коли вони виходять на сцену, і чи є різниця, коли вони виступають тут, а коли поїдуть десь у гості?
Pa nije lako voditi računa i biti odgovoran za tridesetoro dece ni ovde kada ih vodimo na neku manifestaciju, a kamoli kada ih vodimo van granica naše zemlje. Ali pošto smo mi već dugo vremena zajedno, postoje neki dogovori koje mi od starta gradimo i zaista nikad nikakav problem nije bio. A što se tiče samog izlaska na scenu, svaki put mi je kao da ih prvi put puštam na scenu i čini mi se svaki put kada oni to odigraju kako treba i kada zaista pokažu šta znaju i šta mogu, mislim da preplačem iza scene svaki put njihov nastup.
Kako su вас дочекали у Румунії? Були задоволені, коли ви приїхали? Як, як це все проходило?
Jesu, oni su bili, to je jedno malo, malo skromno mesto u blizini Temišvara, ali mislim da tamo žive ljudi velikog srca. Zaista su bili, bili smo prijatno dočekani, lepo ugošćeni. Ljudi su bili baš onako srećni što smo došli, što smo im priuštili tako nešto, jer ipak njihov rad je tamo mnogo, mnogo drugačiji nego ovde kod nas. Mnogo drugačije se radi i sa decom i sa omladinom nego kod nas i oni kad su nas videli, baš su onako bili iznenađeni i srećni što smo tamo sa njima.
Надзвичайно хороше враження і у дітей. Володя, ти побував у Румунії разом із цим колективом товариства імені Івана Сенюка. Як тобі було у Румунії? Ти танцював, так?
Так, мені було добре. Ми так як фольклорний, фольклорна група любимо їхати в другі держави, бо да би знайшли собі друзів і познайомилися, так.
Було гарно. Як було, як ти вийшов на сцену? Там якось більша була трема, ніж тут, чи все одно де?
Все одно де. Сюди є трохи треми. Так.
Що ти танцював?
Е, танцювали е, коломийки. Е,
Ти свій танець знаєш добре, тобі не страшно?
Ні.
Чи познайомився з кимось?
Так, знайшли там друзі з Румунії, і з других держав, там Темішвару також, були з України колектив, там познайомилися, так.
Якою мовою спілкуєтеся?
Український.
Всі говорили українською?
Так.
Чи вивчив, може, ще якісь нові танці, може, пісню?
Було, там співали, але Так, дуже був файний концерт, так.
Але сподобалося? Чи би хотів ще раз їхати?
Кожен раз.
В який ти клас ходиш?
Восьмий.
І думаєш і далі продовжувати танцювати? Тобі не заважає вчитися у школі і танцювати?
Ні. Наставлю, наставлю і пізніше. Так.
Надя, ти теж ходиш у товаристві імені Івана Сенюка на проби, на репетиції, і танцюєш, і співаєш, а нещодавно побували у Румунії. Як вам це пройшло все і що ти любиш тут найбільше?
Я дуже люблю танцювати, але найбільше люблю е, поїзди. Ми цей раз були до Румунії, е, там пізнали молоді люди, котрі подібні нами. Залишилися контакти. Е, той вечір е, ми танцювали разом з ними. Е, надіюся, що ми котрий раз будемо поїхали до Румунії, або вони приходять до нас.
І так працюють наші товариства. А товариство імені Івана Сенюка із Кули продовжує свою співпрацю, і хай їм щастить. А другого лютого у дорожньо-транспортній пригоді загинув відомий український співак Андрій Кузьменко, лідер групи «Скрябін». Кузьменко був не тільки музикантом, а ще й письменником, телеведучим, актором та продюсером. Він народився у місті Самбір, що на Львівщині. Андрію Кузьменку вічна пам'ять, а ми у наступних кілька хвилин вам пропонуємо його відеокліп «Мам», яким ми покористувалися із YouTube.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.
Наша наступна рубрика «Українська національна кухня» для вас сьогодні готує смачні пампушки пані Софія Писанюк із Сремської Митровиці. Насолоджуйтеся.
Я буду ненька робила пампушки, то, що від моєї мами навчила. Тут є треба мука, цукор, трошки соли, воливи, молоко, дріжджі і одно яйце. То ще замісить кісто, то кісто трошки мусить відстояти, і туди ще роблять такі маленькі пампушки і пече ще на воливі. А так само то ще може так само зробити і пече у братурі. Поставлю трошки молока і теплої води, аби воно було тепле. Поставлю е, дріжджі, дріжджі і трошки цукру. Так, поставлю трошки на тепле, воно ще трошки піднесе. А тут я поставлю муки, трошки соли. Так само цукру треба поставити, аби було трошки солодке. Поставлю трошки воливи і яйце. Саме я яйце роблю, саме жовток, не роблю ціле. Так, і тепер замішу. Треба трошки ще молока.
Ще трошки. Таке, аби було кісто м'ягеньке, аби не було тверде, аби то було файні пампушки. Е, саме таке добре. Як тако добісять, тепер треба поставити дріжджі. Трошки, аби воно накисло, аби було таке файне, м'ягеньке. Е, так, то добре. А тепер накисне трошки, туди буде дуже краще, буде смачне. Так. Тепер трошки да ще відпочине. І будемо будем пекли пампушки. Е, моє кісто вже скисло. Будемо тепер робити пампушки. Е, тепер саме трошки да ще, да ще олива загріє і будемо пекли. Так. Е, мої пампушки готові. Само трошки ще цукром посиплю, аби так трошки були солодші. Так. Смачного! Я закінчила з моїм вечером, ненька.
Дякуємо пані Софії Писанюк за гарний рецепт. А це було б все, шановні глядачі. Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Будьте з нами і наступної неділі, де знову побачите цікаві сюжети. Зустрінемося і у рубриці «Українська кухня», де готуватимуть смачну їжу добрі господині. Повторення на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес, а також дивіться нас і на YouTube каналі Українці ер те ве. До побачення!